Вибач, я дуже багато балакаю.
Та ні, це нормально для формату такого шоу.
고품격 글로벌 토크쇼 선미의 쇼터뷰.
Шоу інтерв'ю з Sunmi. Чому ти називаєш свого лідера капітаном?
에이티즈는 왜 리더를 캡틴이라고 하는 거죠?
Тому що ми пірати.
Ваш лідер, мабуть, отаку.
현승 오빠랑 사실은 진짜 불알 친구나 다름없는, 나는 비록 없지만
Хьонсон і я? Ми, як двійко цицьок, найкращі друзі, але насправді у мене їх немає.
AleXa의 어머니 가족을 찾아주고 싶다는 꿈이 있더라고요.
Я чула, що ти мрієш знайти біологічну родину своєї матері.
Так, це правда. Моя мати кореянка, яку усиновили люди з Америки.
네, 안녕하세요.
Привіт, я Sunmi.
선미입니다. 오늘 선미의 쇼터뷰 첫 촬영이네요.
Сьогодні шоу інтерв'ю з Sunmi. Це мій перший знімальний день.
네, 조금 제 이름을 걸고 하는 거라서 긴장이 되긴 하지만 그래도 잘 해보겠습니다.
Оскільки у шоу тепер моє ім'я, я дуже нервую. Тепер я буду робити все можливе, щоб вам сподобатись.
선미의 쇼터뷰에 오신 걸
Ласкаво прошу.
해요?
Починаємо?
Так.
네. 고품격 글로벌 토크쇼 선미의 쇼터뷰.
Високоякісне глобальне ток-шоу. Шоу інтерв'ю з Sunmi.
안녕하세요. MC 선미입니다.
Привіт, тепер я ведуча цього шоу. Це ще не кінець.
음악이 되게 기네요. <laughs> 더 출까요?
Хочеш, я потанцюю?
<laughs> 네. 이렇게 선미의 첫 쇼터뷰가 시작이 됐는데요.
Це перший випуск шоу інтерв'ю з Sunmi.
네, 앞으로 최고의 스타 그리고 다양한 분야의 셀럽들과 함께 할 텐데요.
До нас приходять найгарячіші гості та знаменитості з різних галузей.
그 전에 글로벌 토크쇼의 attitude를 배워볼 특별한 분을 모시고 얘기를 조금 나눠보려고 해요.
Зустрічайте, спеціальний гість нашого шоу. Ця людина навчила мене, як потрібно правильно вести шоу.
K-pop 최초로 미국 콘테스트에서 무려 우승을 한 AleXa.
Вперше в історії kpop переможець у конкурсі в США AleXa. Привітики!
Привіт!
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 Вау! Ти виглядаєш приголомшливо. Я така рада тебе бачити.
Дякую.
네, 진짜 이렇게 제 이름 걸고 처음으로 하는 토크쇼예요.
Це вперше, коли я ведуча шоу.
선미.
О, вітаю!
근데 이렇게 등장해 주셔서 너무 감사해요.
Дякую щиро, що прийшла.
Не дякуй.
О Боже, не дякуй.
아니요, 영광이에요.
Для мене це честь.
Справді?
진짜요? 근데 시작하기에 앞서서 저희가 글로벌 토크쇼 컨셉이에요.
Але перш ніж ми почнемо, концепція шоу – це дружні розмови.
네, 그래서 반말로 진행을 할 건데 괜찮아요?
Будемо спілкуватися вільно. Ти приймаєш такі правила?
Звісно, але справа в тому, що коли я приїхала до Кореї, я навчилася спілкуватися тільки формально.
Тільки формально?
Тому я не вмію розмовляти неформально, але я спробую.
알렉스 너무 귀엽다.
AleXa, ти така мила.
Та ну тебе.
오케이. 그러면 지금 기분이 어때?
Як ти зараз почуваєшся?
기분이 너무 좋다.
Дурепою.
기분이 좋다.
Дурепою? Ти була на подібному шоу в Америці.
그리고 마침 우리 알렉사가 미국 토크쇼를 출연을 한 적이 있잖아.
Так була.
Шоу Келлі Кларксон, так?
맞아. 그래서
Так воно.
Тож сьогодні я хочу, щоб ти оцінила мене як ведучу.
녹화를 진행하면서 알렉사가 평가를 해줬으면 좋겠어. 미국은 느낌은 이런 거다.
Прокоментуй, чи подобається тобі, як я веду шоу.
Добре, зрозуміла.
알겠어. 나는 그리고 또 이제 알렉사가 나온다고 하길래 막 검색을 해봤어.
Коли я дізналась, що нашою гостею буде AleXa, я шукала інформацію про тебе і
검색을 했는데
Серйозно?
погуглила American Song Contest.
아메리칸 송 콘테스트. 맞아. 그래서 너
Так.
Ти перемогла там?
우승했잖아. 맞아. 그치?
Так.
나 그 영상을 봤어.
Чудово! Я бачила твій виступ.
네 퍼포먼스 한 영상.
Справді?
Мені дуже сподобався твій виступ.
그렇게 정말 글로벌한 오디션 프로그램에서 진짜 기 하나도 안 죽고 눈빛으로 딱 그냥 기선제압하고 무대를 하는 거야.
Це ж масштабне шоу. Я захоплююсь твоїм професіоналізмом. Ти вмієш тримати увагу глядачів на собі.
그 깡이 어디서 나온
Звідки у тебе стільки енергії? Ти маєш на увазі мою пісню?
깡 알아? 비옥박깡 말고.
Я знаю, що це означає.
Ти знаєш, що означає канаро?
근데 그 무대를 봤는데 알렉사가 너무 파워풀한 무대를 하는데 라이브를 너무 잘하는 거야.
Повернемося до твого виступу. У тебе був динамічний танець, і ти співала наживо, не збилась ні разу.
Дякую.
Будь ласка. Мені сподобався момент зі стрічками.
아니 너 줄에 막 매달려갖고 막 이렇게 하면서 음정이 안 흔들려.
Ти чудово впоралась. Ти ні разу не сфальшивила. Як таке можливо?
Як ти знаєш, будучи стажерами, ми багато і постійно тренуємося співати наживо.
근데 뭐 선생님도 잘 아는데 우리 연습생 때부터 라이브에서 너무 열심히 하는 거죠.
맞아.
Я неформально говорила, так?
Ви тренувалися зі стрічками?
줄에 매달려서 라이브 연습을 했어?
Я так.
네, 했어.
Справді?
진짜? 와, 그러면은 선미의 쇼터뷰를 보고 계신 시청자분들께 한 소절, 한 소절만 불러줄 수 있어?
Хочу попросити тебе про послугу. Заради наших глядачів. Лише один разок. Можеш заспівати.
Звісно, добре.
Okay. Heart filling up, I think I'm in trouble. Bet that you let me down by double. Off with the red, stop thinking I love you. Wonder if we had a chance, maybe back in Wonderland.
О, у нас є поп-зірка.
팝스타인데요?
Та ні, ні.
팝스타야. 아, 진짜.
Боже, це так.
아, 내 귀가 괜찮은지 모르겠네.
Рай для моїх вух.
또 나도 궁금한 게 뭐 인기가요, 음악 중심 이런 데 가면 후배들이 CD 들고 선배님들 막 대기실에 가가지고 선배님 인사 왔어요 하고 안녕하세요 누구누구입니다 하고 <laughs> 이거 하고 이렇게 CD 주잖아.
Маю ще одне питання. Коли береш участь у музичних шоу, зазвичай молодші співаки приходять у гримерки старших зі своїми альбомами чи компакт-дисками і кажуть: «Це наш подарунок вам, привіт, мене звати бла-бла-бла». Ти так робила?
근데
맞아.
В США таке практикують?
미국도 그런 문화가 있어?
그런 문화 없는데 근데 내가 K-pop 아티스트니까 뭐 같은 에피소드에서 나온 아티스트들에게
Ні, у Штатах такого немає, але оскільки я kpop-артист, у мене було таке. Артист? Артист.
Нічого страшного, не поспішай.
괜찮아, 천천히 해, 천천히. 괜찮아.
Можеш розмовляти англійською, це міжнародне шоу.
영어 해도 돼. 글로벌 토크쇼인데.
Міжнародне шоу. Усім артистам, які були присутні на моєму виступі, я подарувала свій компакт-диск.
with all the people that were in my episode, 무대에서 나온 아티스트들이 I gave them my CD.
І там був знаменитий чудовий старший співак
그리고 대왕 선배님 계셨는데 마이클
Дуже знаменитий.
Майкл Болтон.
볼튼
알아? 진짜?
Справді?
Ми привіталися, і я подарувала йому свій диск.
인사해드리고 CD도 줬어.
뭐랬어?
І що він сказав?
뭐래?
This is so cool.
Це так круто!
I performed in Korea before.
Я виступав у Кореї раніше.
대박이다.
Це круто.
네가 마이클 볼튼을 이긴 거잖아, 이게.
Отже, ти знайома з Майклом Болтоном?
마이클 볼튼 아세요, 선생님들?
Ти знаєш, хто це?
Tell me how am I supposed to live without you?
정말 대단. 그러니까
Я знаю, тому що я його велика фанатка.
그래. 왜냐면 너무 좋아하거든.
Я також.
근데 그런 마이클 볼튼 선생님을 우리 AleXa가 이겼습니다.
Незважаючи на те, що Майкл Болтон такий знаменитий, наша AleXa виграла.
박수 주세요.
Поаплодуйте їй.
AleXa 최고야.
AleXa найкраща. Ти також була на прослуховуванні в Кореї.
한국에서 오디션 프로그램 했지?
На
Так.
Yes.
шоу Produce 48.
나 봤어.
Це я теж бачила.
О, ні.
왜 oh no야? 나 봤어.
Чому о ні?
Так соромно.
싸늘해진 그 눈빛 나를 죽이는 거 하는 거 봤어. 내 노래를 불렀어, 어떡해?
Ти співала мою пісню?
아, 나 솔직히 말하면 원래 원더걸스 팬이어서 그리고 선미는 내 최애였어.
Насправді, я велика фанатка Wonder Girls. І Sunmi була моїм біасом.
Твоїм біасом?
진짜 내가?
Я?
근데 인터뷰에서는 롤모델이 현아랑.
Але на попередньому інтерв'ю ти сказала, що Хьона є твоїм прикладом.
Звідки ти знаєш? Це не те, про що ти подумала.
А зможеш зараз показати танець, який ти виконала тоді?
그러면 AleXa <laughs> 혹시 프로듀 때 보여줬던 가시나 조금만 보여줄 수 있어?
Добре.
나랑 같이 해볼까?
За тобою.
Можемо разом це зробити?
Круто.
오케이. 내가 우리 알렉사랑 춤을 춰보다니.
Не можу повірити, що танцюю з моєю найдорожчою Алексою.
그러면은 우리 글로벌 토크쇼답게 Music Start라고 해볼까?
Так як це міжнародне шоу, давайте прокричимо «Музика стартс».
Music start. 바보처럼 왜 너가 몰라. 오! 오! 와! 진짜 AleXa, 와! 나 진짜 너무 알렉사의 매력에 빠질 것 같아.
Не буду брехати, я справді закохалася в тебе.
진짜.
Дякую.
너무 귀여워.
Ти така мила.
아니, 그리고 뭐 알렉사도 정말 잘 알겠지만 미국 빌보드 차트에 입성하는 게 너무 힘든 일이잖아.
Ти ж знаєш, як важко потрапити в чарт Білборд. Це дуже важко.
근데 그 대단한 걸 지금 우리 K-pop 아티스트들이 해내고 있고, 이번에 AleXa 노래 Wonderland가
І багато kpop-артистів мріють про це. Твоя нова пісня під назвою «Wonderland» потрапила до чарту.
Так.
차트인.
У чарті.
박수 주세요.
Поаплодуйте Алексі.
Thank you.
진짜 우리 AleXa, 너무 기특해.
Я дуже пишаюся тобою.
너무 대견해. 진짜 너무 축하해. 너무 축하해.
Вітаємо.
근데
Дякую тобі.
Цього справді важко досягнути.
진짜 이렇게 차트인 하기가 너무 힘든 거잖아.
Це правда.
그러니까 내가 알기로는 그 미국에서 빌보드 차트인을 하려면 라디오 그 집계가 되게 중요하거든.
Наскільки я знаю, щоб потрапити у Білборд чарт у США, кількість радіошоу, у яких ти береш участь, має велике значення.
근데 그런 걸 어떻게 했어? 너도 막 라디오 스튜디오 가가지고 막 인터뷰.
Як ти впоралась з цим? Ти була і на радіопередачах, і на інтерв'ю шоу.
아, 실제로 라디오 스튜디오 안 갔었는데 근데 뭐 영상 보고서 인터뷰 많이 했고 다시 7월에 미국으로 갈 텐데 그때는 아마 실제로 미국 라디오 스튜디오 갈 수 있겠지 않을까?
Насправді я не ходила по радіостудіях. Натомість у мене було багато інтерв'ю по відеозв'язку. Я повертаюся до Штатів у липні. Можливо, десь тоді я буду відвідувати радіостудії.
그럴 것 같아. 아니, AleXa 사실 우리가 글로벌 토크쇼라서 아, 미안.
AleXa, насправді це міжнародне шоу.
아, 우리가 글로벌 토크쇼라서 글로벌한 코너 하나 진행을 해볼까 하는데 아마 알 거야, 알렉사는.
Оскільки ми в міжнародному ток-шоу, ми підготували глобальний сегмент. Ти точно вже стикалась з таким. Це гра з піснями.
게임인데 노래가 나와. 그러면은 춤 있지, 안무.
Можеш станцювати хореографію.
안무를 제일 먼저 추는 사람이 이기는 거야.
Перемагає той, хто першим станцює правильно.
Добре.
근데 네가 이길 확률이 되게 높아.
Шанси на твій виграш дуже високі.
Ну, це ще під питанням.
왜냐면은 내 춤만 잘 알지 남의 춤은 잘 몰라.
Я знаю свої хореографії, а інших не дуже.
Вперед!
예, 음악 주세요.
Вмикайте музику.
Я зрозуміла.
정답! 블랙핑크 뚜두뚜두.
Це Туру-Туру від Blackpink.
아니, 춤을 몰라서 그래요.
І я не знаю їх хореографії.
아, 진짜. 아, 나 몰라.
Поняття не маю.
여기
Хоча це я трохи знаю.
와, 대박.
네, 정답은 블랙핑크 선배님 두루두루.
우와. 아, 노래는 아는데.
Пісню то я знаю.
Давайте наступну.
일단 올라왔는데.
Я все одно не знаю.
아, 이건 안다. 이건 알아.
Я знаю цю частину.
이건 알아요.
Я це знаю.
아, 정답 하나
Зрозуміла, Хьона Bubble Pop.
아싸.
Ось так я перемагаю.
이렇게 주워 먹었어.
야.
아, 너무 재밌다. 이게 뭐 하는 짓이야, 우리?
Давай кулачок. Вмикай наступну.
이건 올라가야지.
Цю я знаю.
너 이거 알아?
Ти цю знаєш?
너 어떻게 알아?
Звідки ти це знаєш?
너 어떻게 알아?
Та як так?
Я танцювала під неї з друзями.
야, 눈이 훨씬 편하다.
Нічого собі, Джірі буде приємно.
눈이 훨씬 편해. 자, 정답!
Зрозуміло.
박진영 웨미디스코. 눈이 편해.
Я дуже рада бачити твій танець.
눈이 편해. 나는 나 그때 같이 박진영 피디님이랑 할 때 피디님 눈만 보고 했거든.
Знаєш що, коли я танцювала з Джірі, я не зводила очей з його чола.
눈을 못 마주치는 거야.
Я не могла дивитися йому в очі.
웃겨가지고.
Це було так смішно.
자, 마지막 문제다.
Ось і фінальний раунд.
마지막 문제 내가 이겨도 네가 이겨.
Ти все одно переможеш.
Хто зна?
주세요, 음악.
Вмикайте музику.
잠깐만. 김.
Я знаю. Це моя сестра.
우리 동생. 이거 맞지? 어떻게 벌써 12시네. 이거 이런 거는
Я зрозуміла. Чонха 12 годин.
뭐라고?
Що?
Gotta go.
Ні, корейською мовою. 3, 2.
Вже 12-та?
Правильно. Я продула.
자, 이렇게 코너가 끝났어.
Як гадаєш, що я маю зробити зараз, щоб завершити шоу у міжнародному стилі?
그러면 어떻게 해야 조금 우리가 미국적인 리액션이 나올까?
Дай подумати.
예!
Це так робиться? Або як щодо цього?
보통 약간 이런, 아니면 이런 거잖아. 그 막, 자, AleXa, 우리 또 춤까지 재밌게 췄는데
Нам було так весело танцювати разом, чи не так?
예.
Тобі сподобалось сьогоднішнє шоу разом з Sunmi?
오늘 또 선미 쇼터뷰 함께한 소감이 어때?
아, 네, 먼저 제 너무 존경하는 선배님이라 너무 떨렸는데, 근데 이렇게 함께 하는 거 너무 즐겁고 너무 영광이었어.
Я дуже хвилювалася перед інтерв'ю з людиною, якою захоплююсь, але мені було так весело, я із задоволенням провела з тобою час.
어떡해.
<laughs>
나는 알렉사라는 정말 멋있는 친구를 오늘 내가 알게 된 것 같아서 너무너무 뿌듯해, 언니는.
Я дуже рада, що познайомилася з тобою, AleXa. Мені було легко і весело сьогодні. Я сподіваюся, що ти станеш дуже популярною як в Кореї, так і в США.
그리고 알렉사가 미국에서 또 한국에서 활동할 때 안 지치고 더 멀리 높이 뻗어나갔으면
І досягатимеш лише більшого у своїй кар'єрі.
Thank
진짜.
Велике дякую.
you. 감사해.
그러면 또 이쯤에서 궁금한 게 앞으로 우리 알렉사의 꿈이 뭐야?
І моє останнє запитання. Які у тебе мрії?
너무 많은데, 근데 뭐 솔직히 말하면 나 약간 그래미 받는 것보다 그냥 한번 한국의 제일 큰 무대 마마 한번 서보고 싶어.
У мене їх багато, але, чесно кажучи, найбільша мрія – бути на найбільшій сцені в Кореї. Я колись хочу потрапити на мама.
Емнет,
엠넷. 그럼 알렉사도 나한테 꿈이 뭐냐고 물어봐 줄래?
ти можеш запитати мене про мою мрію?
어, 그럼 앞으로 꿈 뭐야?
Про що мрієш ти?
Щоб шоу «Інтерв'ю з Sunmi» було найпопулярнішим у світі.
나 쇼터뷰 대박 나는 거.
Щоб це шоу продовжувалося і вийшло на міжнародний ринок.
글로벌로 쭉쭉 뻗어나가는 게 내 꿈이야.
Це моя мрія.
Це круто.
Звучить фальшиво.
영혼이 없지.
Я бажаю, щоб шоу «Інтерв'ю з Sunmi» стало
나 영혼 되게 있어. 선미 쇼터뷰 대박 나는 거.
Я буду за вас вболівати.
найпопулярнішим у світі. Дякую, солодка моя булочка.
자, 그러면 우리 마지막으로 같이 인사하면서 끝낼까?
Може, завершимо інтерв'ю, прощаючись разом?
Так.
내가 선미 쇼터뷰 하면은 우리 같이 see ya 하면 오케이.
Я скажу шоу «Інтерв'ю з Sunmi», а разом скажемо до зустрічі. Це було шоу «Інтерв'ю з Sunmi».
선미의 쇼터뷰 see ya.
До зустрічі!
До зустрічі!
Sunmi ретельно дослідила про тебе усю інформацію, хоча ми не казали їй цього робити.
다. 그래서 사실 나는 알렉사에 대해서 공부하다가 알렉사의 어머니 가족을 찾아주고 싶다는 꿈이 있더라고.
Поки я шукала щось про тебе, я знайшла історію про твою маму. Твоя мрія – знайти її біологічну родину.
맞아.
Так, моя мати кореянка.
왜냐면은 우리 어머님이 한국 사람인데 5살 때는 입양이 되셨으니까 미국 가족에게.
І її усиновили американці, коли їй було 5 років.
근데 아직까지 우리는 우리 어머님의 가족을 찾을 수 없는데 앞으로 나 좀 더 유명해지려면 어떤 방송 보는 사람이 얘는 좀 누구 닮았다니?
Вона не знає про свою сім'ю нічого. Тому, коли я стану більш відомою у майбутньому, я б хотіла дуже, щоб хтось зустрів мене і подумав: о, вона схожа на когось, кого я знаю.
그런 생각을 있으면 아마 우리 어머님의 가족들이 찾았으면 좋겠다고 생각해.
Щоб моя мати могла знайти свою біологічну родину.
근데 진짜 그럴 날이 꼭 올 것 같아.
Я вірю, що вона зробить це найближчим часом.
그리고 우리 어머니도 진짜 AleXa 너무 대견해 하실 것 같아.
Вона дуже пишається тобою.
Дякую.
우리 알렉사가 이렇게 멋있게 컸어요, 어머니.
Ваша донька AleXa виросла хорошою людиною.
잘 키워주셔서
Привіт, мамо.
Дякую, що так добре її виховали.
아빠도 삐지겠다.
Твій тато зараз розплачеться.
Привіт, тату. І Крістіане, мій брате, привіт.
Підписуйтесь на Panda Studio.